Вітаю! Як би не були втомлені, в кінці дня мусив присвятити увагу дитячому басейну. Може, кому пригодиться. Покажемо зараз, як ми чистимо фільтр і дотримуємося чистоти. Вже фактично місяць для того, щоб вода була чиста, використовуємо тільки хлор, таблетки і чистимо фільтр без альгіциду. Нормально поки що виходить. Отже, показуємо. От. Оп. Достаємо. Фільтр, як бачите, отакий от зелений став. О. Що ми робимо? Беремо водичку. О, бачите. І отак от водичкою його вимиваємо. Все. Тепер ставимо назад. І випускаємо воздух. Тут. Все, вода вийшла. Значить, воздуху нема. Течія стала краща. Тепер, куди ж ці таблетки? Просто так кидати їх не можна. Так як бачу, вже кілька днів ми не використовували нічого. Діти купалися, було тепло. Дам дві таблетки. О. Так, отже, викручую це, кладу сюди дві таблетки і закручую назад. Все, тепер хлор пройде через фільтр і вийде туди. І так за нічку хай калатає. Але є ще один нюанс. На стінах осідає осад. Ми його беремо гарну мітьолочку і якби каламутимо водичку. Скидаємо цей осад із стін.
Отже, я із стінок скинув весь мусор. Частково він завтра ляже на дно, частково профільтрується. Те, що ляже на дно, ми зберемо ручним пилососом саморобним. Відео є на каналі. А завтра давайте побачимо, яка водичка. До завтра. Отже, на наступний ранок дивимося. Бачите, весь мусор отак от в одному осів. Все осіло, ми його зараз зберемо пилососом. Ще там видно. А насос, видно, забився, бо майже вода не біжить. Зараз ми його почистимо. Отже, от за ніч виловив фільтр весь бруд. Робимо. Ось як бачите, ми помили фільтр. Відповідно, зразу почала гарно йти вода, збагачується киснем. От вже жук впав. Постійно якісь комахи падають в басейн. Збагачується киснем. Дно чистеньке, прозореньке. Ось так вже більше місяця підтримуємо чистоту води лише за допомогою таблеток активного хлору. І за допомогою ось такого дешевого, того бюджетного, що йде з басейном фільтра. Алгоритм дій я вам показав. Наразі дякую. Якщо маєте басейн, хай ваші дітки купаються, бо море нам не світить нікому.